Вітаємо в казковій кузні!
Тут народжуються чарівні історії, що оживають у ваших серцях.
Поринь у світ пригод, магії та добрих героїв. Натискай підписатися і починай казкову подорож разом із нами.
У далекому-далекому лісі, де сонячні промені пробиваються крізь густі крони дерев, а вітерець ніжно гойдає листя, жила компанія незвичайних звірів. Їх об'єднувала одна спільна пристрасть – вони любили малювати. Крокодил Грета малювала хвостом. Вона була справжньою майстринею широких мазків і розмашистих ліній. Її картини завжди мали глибину й динаміку, немов хвилі могутньої річки. Ворона Роксі використовувала свій дзьоб, щоб створювати дрібні, майже ювелірні деталі. Її картини були схожі на мереживо, кожен мазок продуманий і вишуканий. А їжачок Піко мав свій власний стиль. Він занурював лапки у фарбу й створював картини, схожі на мозаїку, залишаючи маленькі відбитки по всьому полотну. Разом вони утворювали неперевершену команду лісових художників. Одного дня, коли друзі зібралися біля великого дуба, з гущавини вийшла стара мудра сова Марфа. «О, мої юні митці», – мовила вона, розправивши свої великі крила, – «я принесла вам чудову новину. У сусідньому місті звірів оголосили великий художній конкурс. Переможець отримає чарівний пензлик, що може втілити в життя будь-який малюнок». Звірі переглянулися. Вони ніколи не виїжджали за межі свого лісу, але можливість отримати чарівний пензлик розпалила їхню уяву. «Ми повинні спробувати!» – вигукнув Піко, підстрибуючи на місці. «Так», – підхопила Роксі, – «це буде наш шанс показати, що ми справжні художники». Грета лише кивнула. Вона завжди була спокійною, але її жовті очі світилися захопленням. Ранок був ясний, коли друзі вирушили у подорож. Вони поклали свої фарби, пензлі та полотна у візок, який тягнула Грета, і вирушили стежкою, що вела до міста звірів. Дорога була не з легких, вони перетинали річки, піднімалися на пагорби та проходили густі зарослі, але кожна перешкода лише зміцнювала їхню дружбу. Вони дійшли до глибокого провалля, а міст, що вів на інший бік, був зруйнований. Грета задумливо подивилася на своїх друзів. «А що як ми намалюємо міст?» – запропонував Піко. Роксі відразу взялася до роботи. Вона використала свій дзьоб, щоб вималювати деталі, а Грета розмашистими рухами створила основу, а Піко лапками додав текстуру деревини. І сталося диво, їхній малюнок ожив, і перед ними з'явився справжній міст. Друзі здивовано переглянулися, але часу на роздуми не було, вони швидко перейшли на інший бік.
Коли вони нарешті дісталися міста звірів, їх вразила краса місцевих галерей та майстерень. Тут жили найкращі художники, лисиці, які малювали пухнастими хвостами, слони, що використовували свої хоботи як пензлі, і навіть равлики, які створювали картини слизовими візерунками. Конкурс мав відбутися на головній площі. Кожен учасник отримав полотно, фарби і мав створити шедевр, який передасть його бачення світу. Грета, Роксі і Піко вирішили працювати разом. Вони розгорнули величезне полотно і почали творити. Грета зробила потужні мазки, що створили основу картини – могутню ріку, яка символізувала життя. Роксі намалювала деталі, листочки, які пливли за течією, і легкі хвильки. Піко додав безліч маленьких відбитків, перетворивши картину на справжню симфонію кольорів. Коли вони закінчили, глядачі завмерли. Їхня картина була живою, вона ніби дихала. Судді довго радились, і нарешті головний мистецтвознавець, старий черепаха Фін, оголосив: «Переможці Грета, Роксі та Піко, ви створили справжнє диво!» Коли їм вручили чарівний пензлик, друзі не могли повірити своїм очам. «І що ж ми намалюємо першим?» – замислено запитала Роксі. «Дім», – відповів Піко. «Великий дім для всіх художників лісу, де ми зможемо малювати разом». І вони взялися до роботи. Пензлик слухався їхніх рухів, і незабаром у лісі з'явився затишний будиночок із величезними вікнами, світлими майстернями й галереєю для всіх тварин, що хотіли творити. З того часу чарівний ліс художників став відомий на весь світ, а їхні картини приносили радість усім, хто їх бачив. Бо коли малюєш серцем, мистецтво оживає.
В казковій кузні згасає вогонь.
Солодкий хай сон прилетить до долонь,
Підписку залиш, і казка прийде.
у новий чарівний вас світ приведе.